О, починаємо зараз. Отож, давайте спробуємо розв'язати ще одне завданнячко. Е, на нашому, нашому завданні нам потрібно знайти, скільки варіантів коду ми можемо з вами отримати. Давайте спробуємо з вами про це поговорити. Отож, наше завдання звучить так. Кодовий замок на дверях має десять кнопок, які, на яких нанесено відповідно десять цифр. Від одинички до дев'яти і нуля. Щоб відчинити двері замка, потрібно одночасно натиснути на дві кнопки, цифри яких складають код даного замка. Скільки всього існує різних варіантів коду даного замка? Ви вважаєте, що коди, утворені перестановкою цифр один, два і два, один, є ідентичними? Тобто, коли ми з вами натискаємо на кнопку один і на кнопку два, це буде рівносильно варіанту, коли ми з вами натискаємо на кнопку два, а потім на кнопку один. Так. Отож, хто хотів би спробувати розв'язати це завдання? Так, Святослав вже проголосував за варіант відповіді. Добре. Я з вами погоджуюся, Святослав. А чому ви так вважаєте?
Е, Через комбінацію, через це, це робив завдання.
А чому тут треба застосовувати комбінації?
Ну, просто мені здається, зараз двадцять один і дванадцять же ніби різні варіанти, чи ні? Чи... А тоді через два буде виходити.
А, правильно. Тут в даному випадку ви молодчинка, ви зазначили про наступне. Нам порядок того, як ми натискаємо цифри, чи один, два, чи два, один, не є важливим. Коли у нас порядок не є важливим? Тоді, коли ми з вами рахуємо комбінації. Тому абсолютно з вами повністю погоджуюся. В даному завданні потрібно використовувати метод комбінації. Все. Тому тут ми з вами маємо обрати два числа, обрати дві цифри з десяти, які у нас з вами тут є присутні. Все. Таким чином ми з вами отримаємо десять помножити на дев'ять, поділити на два факторіали. Правильно, молодчинка Святослав. Отож тут ми з вами маємо дев'яносто поділити на два, або ж сорок п'ять варіантів. Все. По цьому завданню все було зрозуміло? Все було гаразд?
Так.
Так, Святослав молодець, Олівія молодець, Даша. Тут усе було зрозуміло, чому ми з вами обрали варіант відповіді, коли нам треба а, мати справу з комбінаторикою, а саме з комбінацією. Тут усе було зрозуміло? Так. Сподіваюся, усе було гаразд. Добре, молодці. Тоді давайте спробуємо розв'язати наступне завдання. Отож, обчисліть ось такий дуже дивний, на перший погляд, вираз. Так, чи є бажаючі спробувати розв'язати це завдання?
Олівія, Святослав, Даша, хотіли би спробувати? Поставте мінус, якщо хочете подивитися, як розв'язувати це завдання, плюсик, якщо хочете спробувати. Поняв? Святослава, добре, прошу вас до дошки. Давайте, ласкаво прошу.
Е, Нам треба що забрати під е, один корінь, оскільки тут однакова основа корінь з двох.
Так, але є дуже велика проблема. Коли ми говоримо про корінь з А відняти корінь з Б, ми не кажемо, що це одне й те саме, як корінь з їхньої різниці. Так, тому, на превеликий жаль, тут так просто позбутися цього ми з вами не зможемо. Але зверніть увагу, у вас є число, віднімається друге число, а потім це підноситься до другого степеня.
Корінь знищується.
Як? Ну, не зовсім корінь знищується. Ми ж не можемо з вами написати, коли говоримо про формулу а мінус b в квадраті, що це а квадрат мінус b квадрат. Правильно?
То тоді за ці форми треба розкладати.
Так, тобто потрібно розкласти за формулою скороченого множення, яка називається квадрат різниці. Так, прошу, Святослав, запишіть нам, будь ласка, цю формулу.
Буде, буде, що у нас три додати корінь із п'яти,
Молодчинка, так.
відняти три корінь із п'яти, плюс
Так.
буде, ну, тут два, зараз корінь із п'яти помножити на е, три мінус корінь із п'яти
Так.
і додати
Дивіться, тут,
три мінус корінь із п'яти.
тут я з вами частично погоджуюся, тільки давайте пригадаємо, як виглядає наша формула. Коли ми маємо а мінус b до квадрату, ми повинні з вами перший елемент піднести до квадрату, потім додати другий елемент в квадраті і відняти подвоєний добуток, якщо ви хочете записати це в такому форматі.
А тоді це треба стерти.
Тоді тут ми пишемо знак який?
Мінус.
Тільки, дивіться, тут в даному випадку ви ж хочете піднести до квадрату ось цю величину, так?
Т.
Це у нас буде формат b квадрат. Яке, який знак стоїть біля b квадрат? Плюсик чи мінусик?
Мінус.
Чому? Біля b квадрат.
Зараз коло, отут коло B стоїть, що, плюс, мінус чи плюс щось?
Дивіться, у нашому випадку біля b стоїть знак мінус. Я погоджуюся. Але коли ми розкриваємо формулу, як це ми з вами робимо? Ми з вами раніше робили це так.
Плюс, е, зараз тут мінус, а тут плюс має бути.
Так, правильно, біля b квадрат повинен стояти плюс. Тому дивіться, ось це те, що ви зараз записали ось тут, я з вами повністю погоджуюсь, це у нас число а у квадраті. Так? Так. Тепер давайте запишемо b квадрат, бо ви хотіли в такому форматі спробувати записувати. Я вас правильно зрозумів?
М, Так.
Добре. То тоді запишіть плюс і піднесіть, будь ласка, ось це число до квадрату.
Зараз тут буде три мінус корінь з п'яти чи що? Чи плюс?
Правильно? Так.
Ага.
А, тільки дивіться, перед дужкою стоятиме плюс.
А, тобто отак має бути, так?
А, так, тільки дивіться, я зараз не зрозумів, де ви записуєте. А...
Ну, просто формулу я тут е, трохи розірвав, тут переніс частину.
Ага, все, я поняв, поняв, все, я зрозумів вашу логіку. Тобто ви хочете його записати так, як ми з вами звикли записувати, типу в такому форматі.
Так, о, так, все, я в цьому виді просто тут чуть-чуть помилки було і переніс.
Да. Все правильно. Да. Ми маємо а квадрат відняти подвоєний добуток. Тільки зверніть увагу, тут має бути три плюс. Так?
Угу.
Помножити на корінь з три мінус корінь з п'яти, молодець. І тут ми маємо з вами додати а, три на
Мінус корінь з п'яти.
три мінус корінь з п'яти, так, як число b в квадраті. Молодець. Тобто ось тут ви відняли подвоєний добуток, ось тут ви додали b квадрат, і тепер давайте дивитися, що нам можна зручно скоротити. Наприклад, прошу, Святослав.
Корінь з п'яти, корінь з п'яти.
Молодець. Корінь із п'яти і мінус корінь із п'яти, вони скорочуються, вони дуже гарно взаємознищують. Добре.
У нас тоді буде шість відняти, і отут перемножити треба корінь із трьох плюс корінь з п'яти на корінь із трьох мінус корінь з п'яти множити треба чи ні?
Правильно. Тільки ще не забудьте про двієчку. Запишіть це, будь ласка.
Так. Е, перепрошую, iPhone Yapko off крапка store. Це хто у нас?
Це я, вибачте, це Даша.
Так. А, все,
Просто в мене на комп'ютері пропав інтернет, і через те я підключилась з телефону.
все добре, все гаразд. Е, Тут усе було зрозуміло, все було гаразд?
Зараз, а множення, то ми просто все беремо під один корінь і вже тут перемножуємо, чи в яку, так?
Абсолютно точно. Коли ми говоримо про множення, то в коренях така штука спрацьовує. Тут я з вами повністю погоджуюсь. Корінь А помножити на корінь з b як корінь з b.
три плюс корінь з п'яти помножити на три мінус корінь з п'яти, так?
<clears throat> Молодець. Тільки не забудьте поставити дужечки. <clears throat> Всередині самого кореня. Типу, ми, ми ж множимо вираз три плюс корінь з п'яти на вираз три мінус.
А отут
А ось ця штучка вам не, нічого не нагадує? три плюс корінь з п'яти помножити на три мінус.
три мінус корінь з п'яти до три в квадраті мінус корінь з п'яти в квадраті.
Е, можете повторити, будь ласка, ще раз?
три в квадраті мінус корінь з п'яти в квадраті.
Молодчинка. Так, це теж вже формула скороченого множення. Правильно, молодець. Так, і що ми тут з вами маємо?
Ну і оскільки ми беремо корінь, то квадрат знищиться, то буде два помножити на, то буде що у нас шість відняти два корінь з п'яти.
Ні-ні-ні, дивіться, тут дуже велика проблема буде у нас. А тут ми з вами маємо шість відняти два кореня. І ви сказали три в квадраті відняти корінь з п'яти, відняти корінь з п'яти до квадрату. Дивіться, ми не можемо з вами просто так знищити квадрат і корінь.
Так.
Якби у нас було, от, типу, щось ось такого,
А, треба дію виконати.
то тоді можна було. От тоді це в нас цілий вираз підноситься до квадрату, і тоді ми, знаходячи корінь, то там маємо модуль, наприклад.
М. Зрозумів, тоді буде шість відняти два
От. А тут, тут просто треба буде обрахувати.
помножити зараз дев'ять відняти п'ять, то у нас буде два помножити на два.
Правильно, так, там буде корінь з дев'яти мінус п'ять, тобто корінь з чотирьох, тобто двієчка. Молодець. Маємо шість відняти два на два, тобто шість мінус чотири. Молодчинка. Все правильно, все круто, все гаразд. Дійсно, тому яка правильна відповідь на це завдання?
Б.
Б. Молодець. Дійсно, це є правильна відповідь на це завдання. По цьому завданню все було зрозуміло, все було гаразд, все було добре.
Так.
Святослав молодець, Олівія, Даша, все було окей?
Так. Молодці. Добре. То тоді давайте спробуємо розв'язати наступне завдання. Наступне завдання буде трошечки незвичним, через що? Через те, що раніше це було завдання, котре описувалося у е, бланку Б. Раніше існував таке, така суперська штука, як бланк Б. Це штука, яка перевірялася безпосередньо самими викладачами. Це коли давалося якесь певне завдання, і нам потрібно було з вами е, намалювати графік якогось. Ось. І, відповідно, це все перевірялося вручну, і кожен... Е, це завдання було так званим розписним. Зараз у нас з вами будуть тільки тести, але мені цікаво, це завдання було навіть не через те, що треба правильно його побудувати, хоча це теж відіграє свою роль. Тут важливо подивитися на те, з чим ми з вами працюємо. По-перше, тут у нас з вами якийсь вообще капот. Y дорівнює два в степені логарифму за основою два від п'ять ікс мінус х квадрат. Тобто, по-перше, тут є степенева функція, тому що у нас є х в показничку степені. По-друге, цей показник степені через логарифм виражений. А по-третє, тут в самому логарифмі ще квадрат. Ну, тобто, це, це взагалі супер-пупер-мега завдання. Але тут є ряд спрощень. Як ви вважаєте, якщо я зараз запишу, що y дорівнює два логарифми за основу два в степені логарифму за основою два від п'яти ікс мінус х квадрат, що це те саме, як п'ять ікс мінус х квадрат? Всі, ми, всі ви зі мною погодитеся, чи е, тут буде якась е, пастка? Я би назвав це так. Ну, ми маємо справу сьогодні з пастковими завданнями, чи ж, чому би і ні. Чи можемо ми з вами просто зробити ось такий перехід? Ми ж з вами пам'ятаємо.
А може.
Так, Святослав підтримує нашу ідею, добре. Олівія, Даша, як ви вважаєте? Чи можна зробити зараз ось такий перехід? У нас колись була формула, котра дозволяла нам чисто в теорії це зробити. Давайте її пригадаємо. А в степені логарифм за основою а від числа b – це просто число b. Так? Ну і відповідно, у нас з вами є основа степеня і основа логарифму. Вони однакові? Однакові. Отож, у нас вони мов би взаємознищуються, і у нас залишається той вираз, котрий залишився під ручкою. Все. Тому, насправді, нам треба побудувати не графік оцієї супер-мега е, незрозумілої штуки, а просто графік функції п'ять ікс мінус х квадрат.
До цього моменту поки що все було зрозуміло, все було гаразд, все було добре. Святослав молодець, Олівія, Даша, Михаїл. Так. Підкажіть, будь ласка, чи все тут було зрозуміло, чи все тут було гаразд? Просто в цьому завданні ми скористалися основною показниково-логарифмічною тотожністю. Все, тут усе було зрозуміло. Молодці. Ну і тоді нам з вами потрібно побудувати хоча б схематично, так? Бо треба визначити область значень цієї функції. Хоча б схематично треба побудувати цю параболу. Ми з вами знаємо, що це квадратична функція, тому логічно, що нам потрібно побудувати тут параболу. І перше питання, яке в нас постає, це парабола віточками догори чи віточками донизу. Як ви вважаєте, перший чи другий варіант тут підходить? Саме для нашої функції. Другий. Молодці. Так, в даному випадку ми з вами маємо параболу віточками донизу, оскільки біля ікса стоїть від'ємний знак. Добре. Тепер задаємося наступним питанням. Чи могли б ми з вами уявити, що в даному випадку а, а, знайти нулі нашого, нашого, нашого рівняння? Коли ми знайдемо нулі рівняння, це означатиме, що ми знайдемо точки перетину з віссю іксів. Так? Ну, давайте спробуємо знайти нулі функції. За яких значень х п'ять ікс мінус х квадрат дорівнюватиме нулю? Можемо х винести за дужку, залишиться з перших дужечок п'ять, з другого доданочку х. Отож, при яких значеннях х ми з вами маємо таку задачу? Олівія, Святослав, Михаїл, Даша. При значеннях нуль та п'ять. Абсолютно точно. Тобто, дивіться, наша парабола, вона взагалі має ось такий вигляд. Це парабола, що напрямлена віточками донизу. Зверніть увагу, нулями нашої функції у нас є х дорівнює нулю і х дорівнює п'яти. І я хочу запропонувати вам нову теорію. Вона нічим не підкріплена, це просто такі спостереження, знаючи про функції. Знайдемо х вершини. Я думаю, чисто в теорії, я хочу запропонувати вам, що х вершини, по ідеї, має бути середнім арифметичним нулями нашої функції. Тобто, в теорії це має бути два з половиною. Чи дійсно це буде так? Давайте спробуємо з'ясувати. Давайте пригадаємо. У нас функція має такий вигляд: мінус х квадрат плюс п'ять ікс.
Щоб знайти х вершини, нам потрібно мінус b поділити на два. У нас коефіцієнтик b дорівнює п'яти, коефіцієнтик а дорівнює мінус одиниці. Тому ми з вами маємо мінус в чисельнику п'ятірочку, а в знаменничку мінус два. Мінус на мінус дадуть нам плюсик, і ми маємо п'ять других, тобто дві з половиною. Наша теорія успішно підтвердилася. Ну, я не хочу давати вам це як якийсь постфактум. Швидше за все, це просто спостерігається внаслідок симетрії параболи. Так? Кожна парабола є симетричною відносно певної осі. Ну і відповідно тоді х вершини має розташовуватися по центру, що є цілком логічно. Так, але поки що по цьому все було зрозуміло? Все було гаразд? Добре, молодці. Тоді давайте пригадаємо, область значень – це область чого? Область іксів чи область y? Олівія, Святослав? Правильно, Святослав. Нам треба знайти всі можливі значення y. Але зверніть увагу, значення y у нас обмежені. Обмежені чим? Вершинкою нашої параболи. Тобто значення y не можуть бути вищими, ніж y вершини. Ну, щоб знайти y вершини, нам з вами потрібно його підставити. Тобто, підставляючи сюди урівняння замість х два з половинкою, маємо мінус два з половинкою в квадраті плюс п'ять помножити на два з половинкою. Маємо з вами наступне. два з половиною в квадраті. двадцять п'ять в квадраті – це, якщо я не помиляюся, уху-ху. Давайте подивимося, давайте в стовпчик перемножимо. двадцять п'ять на двадцять п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, підпишемо два в пам'яті, два на п'ять – десять, сто двадцять п'ять. Далі, два на двадцять п'ять – це ще п'ятдесят. Маємо шістсот двадцять п'ять. О. Значить, пам'ятаємо, що ми множили два кома п'ять на два кома п'ять, дві цифри було після коми, значить дві цифри у результаті. Отож, маємо відповідь тут мінус шість кома двадцять п'ять. Далі, п'ять помножити на два з половиною. п'ять помножити на чотири це було би один, а тут ще плюс два з половинкою, то це виходить... Ой, ой, п'ять на два з половинкою це було би десять, ще два з половинкою це дванадцять з половиною. дванадцять з половиною відняти шість цілих двадцять п'ять сотих. Це виходить тоді відповідь шість цілих двадцять п'ять сотих.
По цьому поки що все було зрозуміло? Все було гаразд? Все було добре? Святослав молодець, Олівія молодець, Михаїл, Даша, все було гаразд тут? Отож, у відповідь до цього розписного завдання, чому я наголосив, що це має бути саме розписне завдання, ми мали би з вами вписати, що нам підходить будь-яке значення y в межах від нуля, ой, не від нуля, боже, а від мінус нескінченності і до а, ось цього значення шість цілих двадцять п'ять сотих. Все логічно. Все логічно, і ви не повірите, це так само я розв'язав це завдання, коли вперше побачив його, коли вперше е, я побачив, яким прекрасним може бути завдання на побудову. Але не тут нам музика то довго грала, недовго співав той акордеон. І насправді в цьому завданні це не є правильно. Так, ми можемо включити з вами шість цілих двадцять п'ять сотих, оскільки ця точка існує. Добре, нехай тут у нас з вами буде не строга нерівність по відношенню до шість цілих двадцять п'ять сотих. Але давайте спробуємо подумати, чому в даному випадку це не є правильною відповіддю. Так, Олівія, Святослав, Даня, доброго вечора. Так, Даша, Михаїл, можливо, у вас є якісь ідеї? Чому варіант від мінус нескінченності до шість цілих двадцять п'ять сотих це неправильна відповідь на це завдання? Можу підказати, що щось неправильно з мінус нескінченністю. Те, що воно обмежується, коли шість цілих двадцять п'ять сотих, да, це окей. Тут все правильно, тут ми з вами все зробили, все чудово. Більше питання залишається в цьому. Правильно, Михайло. От в даному випадку ми говоримо наступне, що те, що стоїть під іксом, не під іксом, боже, а те, що стоїть під логарифмом, у нас з вами повинно бути більше рівня. Так, це важливо, ми з вами про це не вказали, тому нам треба накласти О Д З. Наше п'ять ікс мінус х квадрат, а я нагадую, це у нас оце наше y, повинно бути більше нуля, згідно означення логарифму. Тому, хоч і п'ять ікс мінус х квадрат у нас з вами це повна парабола, але графік функції, що в нас був наданий на початку, оце два в степені логарифму за основою два, Це тільки ось ця частинка, не включаючи все, що знаходиться під віссю іксів, і або не включаючи все те, що знаходиться на осі іксів. Тому точечки нуль і п'ять ми з вами залишаємо виколотими. Нам потрібно, аби y був більше нуля. Все. Тому насправді правильною відповіддю в цьому завданні буде не ось цей варіант від мінус нескінченності до шість цілих двадцять п'ять сотих, а від нуля не включаючи до шість цілих двадцять п'ять сотих. А це вже включено. Дивіться, навіть якщо ми проведемо аналіз самої нашої функції, що була на початку. Дивіться, це два у якомусь степені. два у якомусь степені не може бути від'ємним значенням. Правильно? Ми ж не можемо з вами сказати, що якщо х дорівнює мінус одиниці, то тоді два у якомусь то там степені різко стане від'ємним числом. Ні. Ми з вами так зробити не зможемо. Тому тут ми з вами обов'язково зазначаємо про таку штуку, як О Д З, де є логарифм, де є якісь такі особливості, ми завжди про нього згадуємо. Все, накладаючи умову О Д З, маємо наступну відповідь, що є цілком заслуженою для цього завдання. Тут усе було зрозуміло по цьому завданню. Чи пояснити якийсь момент ще раз? Олівія, Святослав, Даня, Михаїл, Даша. Молодці. Бачите, це завдання включає в себе дуже багато всього. І знаходження пошуку ем, точки вершин, і знаходження е, наших знач... значень області визначень, і е, пам'ятання про О Д З, і пам'ятання про те, як будувати функцію потрібно. Ну, коротше кажучи, тут у нас з вами ми маємо прям не задачу, а дурдом, я би назвав це. Добре? Так, я бачу, що всі поставили плюсики. Це дуже добре. Тоді дивіться, давайте ми зараз з вами трошечки поговоримо щодо того, що нас очікуватиме з вами далі. Дивіться, найближчим часом я вам скину е, опитування про те, коли вам зручно буде на вихідних пройти консультацію. Чи в суботу, чи в неділю, я там позначу дати, позначу час, коли вам буде, ви оберете ті варіанти, коли вам буде зручно. І, відповідно, з думки більшості, ми визначимо переможця, коли проведемо другу консультацію по тригонометрії. Дивіться, тут ми з вами є декілька задачок, які ми не встигли вирішити, так? Дивіться, всі ці задачки я тоді вам скину в чат.
І ви можете спробувати їх самостійно розв'язати. Добре? Давайте оці ці задачки, що залишилися, вони будуть нам умовно на Д З. І дивіться, я десь протягом, коротше кажучи, після наступної консультації вже скину відповіді до цих розв'язків. Так? Ви можете тоді звірити свої власні розрахунки з е, тим, що запишу я. Добре? Ось домовимося проробити це в такому форматі. Бо сьогодні нам дуже сильно спаскудила повітряна тривога, а, а точніше причина, через яку у нас є повітряні тривоги. Ось. Тому нічого страшного, якщо будуть виникати по цих питання по цих задачках, ви мені пишіть тоді в особисті, будемо розбиратися в особистих. Якщо буде якесь питання, яке буде у багатьох, то тоді я на наступній просто консультації виділю трошечки часу і поговоримо про ці заборонені задачі. Добре? Окей. Тоді давайте я, мабуть, припиню зараз запис. Секунду.